Редьярд Кіплінг. Чому у слона такий хобот? У давню-прадавню давнину, сонечко моє, у слона зовсім не було хобота. У нього був лише такий собі невеличкий пухкенький носик гулькою, завбільшки приблизно з черевик. І він міг хіба що хитати ним з боку в бік, але щось узяти або підняти, звісно, не міг. Власне кажучи, то був іще не дорослий слон, а слоненя. І, треба сказати, надзвичайно допитливе слоненя. Невгамовна його цікавість до всіх і до всього, безліч його різних питань заповнили собою всю Африку, де й жило слоненя. І тими своїми нескінченними запитаннями слоненя страшенно допікало всіх своїх численних родичів. Одного разу слоненя спитала у свого довгоногого дядька Страуса, чому саме отакі пишні пера ростуть у нього на хвості. І височенний дядько Страус грубо штовхнув його своєю твердою-притвердою ногою. Звернулося слоненя до своєї високої тітки жирафи і запитало її, чому жирафова шкура вся в плямах. І височенна тітка жирафа замість відповіді копнула його своїм твердим-притвердим копитом. І все ж слоненя було сповнене невгамонної цікавості. Слоненя спитало свою товсту тітку Бегемотиху, чому в неї такі червоні очиці. І товста тітка Бегемотиха дала йому стусана своєю товстою притовстою ногою. Слоненя запитала у свого волохатого дядька Павіана, чому дині мають саме такий неповторно динний смак. І волохатий дядько Павіан замість відповіді дав йому запотиличника своєю волохатою лапою. Проте слоненя все одно було сповнене невгамонної цікавості. Воно питало всіх, кого зустрічало, про все, що бачило, чуло, що винюхувало, чого торкалося. І всі дядьки й тітки били його, і штовхали, і давали стусанів та ляпасів. А воно все одно було сповнене невгамонної, надзвичайної, натхненної і безупинної цікавості.
Одного чудового ранку, в самий розпал рівнодення, коли тривалість світлового дня дорівнює тривалості темряві ночі, невгамовне цікаве слоненя, настирливе та причепливе, поставило нове, зовсім несподіване запитання, якого доти ще ніколи нікому не ставило. Слоненя запитало, що крокодил їсть на обід? І всі родичі разом, не змовляючись, голосно гукнули «Досить!» І одразу почали давати слоненяткові ляпасів, стусанів та копняків. І надавали їх чимало. Коли ж усі добряче втомилися і вирішили перепочити, слоненя тихесенько підійшло до маленької пташки на ім'я Колоколо, що сиділа в колючому кущі, та й сказало: «Мій дядько Страус відлупцював мене, і тітка Жирафиха відлупцювала мене, і всі тітки й дядьки мої відлупцювали мене за мою невгамовну цікавість. Але я все одно хочу знати, що крокодил їсть на обід». Пташка Колоколо сумно зітхнула і сказала йому: «Якщо тобі вже конче потрібно дізнатися про це, то вирушай до берегів великої каламутно-сіро-зеленої річки Лімпопо, зарослої надзвичайно дикими акаціями. Там ти і знайдеш відповідь на своє запитання. Але будь дуже-дуже обережним». Наступного ранку, після рівнодення, невгамовно цікаве слоненя взяло бананів, аж п'ятдесят кілограмів, дрібненьких, червоненьких, такі там росли. Цукрові тростини, довгої солодкої з рожевим відтінком, теж п'ятдесят кілограмів, сімнадцять кавунів, зелененьких, смугастих та хрумких, і сказала всім своїм численним родичам: «Прощавайте, я йду до великої, каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, зарослої надзвичайно дикими акаціями. І там я обов'язково дізнаюся, що їсть крокодил на обід». І всі дорогі родичі гуртом добряче відлупцювали його на прощання, щедро надававши йому в дорогу стусанів та ляпасів, хоча слоненя якнайчемніше просило їх не перейматися. Відтак слоненя пішло, як завжди трошки відлупцьоване та зовсім із того не здивоване. Дорогою воно ласувалося кавунами, кидаючи лушпиння просто при дорозі, бо ж йому нічим було його підбирати.
Отож вийшло слоненя із міста Грема, дійшло до Кімберлея, з Кімберлея до Преторії, а звідти попрямувало на північний схід, поки нарешті не дісталося великої каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо, зарослої саме тими надзвичайно дикими акаціями, моє серденько, про які йому казала пташка Колоколо. Але ж, янголятко моє, тільки уяви на собі, що до цього тижня, до цього дня, до цієї години і до цієї хвилини цікаве слоненя ніколи не бачило крокодила і навіть не уявляло, який він із себе. Тепер ти розумієш, як йому було цікаво? І перший, кого воно там зустріло, був плямистий скелястий пітон, що обвивався навколо великого каменя. Перепрошую, надзвичайно чемно звернулося до нього слоненя. Скажіть, будь ласка, чи не бачили ви десь поблизу у тутешній місцевості таку істоту, як крокодил? Тут так легко заблукати. Чи не бачив я крокодила? Дещо зверхнювато перепитав плямистий скелястий пітон. Так, так. А що тебе ще цікавить? Прошу вибачити мені, так само чемно продовжило слоненя. Чи не будете ви так ласкаві, та чи не підкажете мені, що саме він їсть на обід? І плямистий скелястий пітон, не в змозі більше витримувати таку невгамонну цікавість, швидко розкрутився і дав слоненяті добрячого ляпаса своїм міцним лускатим хвостом. Ось тобі й маєш, сказало слоненя. Усі мої родичі, всі мої дядьки і тітки, а їх у мене чимало, повірте, усі завжди лупцювали мене за мою невгамонну цікавість. І тут також, я бачу, починається та сама історія. Слоненя дуже ввічливо попрощалося з плямистим скелястим пітоном, допомогло йому знову обкрутитися навколо каменя та й попрямувало далі, як завжди трохи відлупцьованим, але зовсім із цього не здивованим. І знову дорогою їло кавуни і викидало лушпиння, бо ж воно не могло його підняти. Аж раптом слоненя наступило на щось велике зеленясте і товстувате, що лежало біля самого берега великої каламутно-сіро-зеленої річки Лімпопо, зарослої дикими акаціями. Якась дивна колода, подумало слоненя.
Але ж це була не колода, золотко моє. Насправді той був крокодил, який кліпнув оком і трохи підняв край хвоста. Слоненя, трохи відступивши, дуже ввічливо промовило. Перепрошую, чи не траплялося вам, бува, бачити десь тут поблизу крокодила? Тоді крокодил, ти ж пам'ятаєш, моє серденько, то був саме він, ще раз кліпнув оком та витяг свого хвоста з води. Слоненя дуже ввічливо відійшло ще трошки назад, бо не хотіло знову дістати ляпаса. Підійди ближче, моя крихітко, ласкаво мовив крокодил. Чому ти мене про це питаєш? Вибачте, сказало наше слоненя, але всі мої родичі, всі мої дядьки і тітки, а їх у мене чимало, повірте, усі завжди лупцювали мене за мою невгамонну цікавість. Навіть плямистий скелястий пітон ляснув мене своїм лускатим хвостом доволі боляче. І мені не хочеться, щоб ще й ви почали мене лупцювати, як вони. Повір, я не стану давати тобі жодних стусанів. Не бійся і підійди ближче, моя крихітко, сказав крокодил, бо я ж саме і є той крокодил, якого ти шукаєш. І взявся лити крокодилячі сльози, доводячи, що він і справді крокодил. Слоненя неймовірно зраділо. В нього аж подих перехопило, воно підступило ближче і вигукнуло. Це ж саме вас я так довго шукав. Тож скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід? Підійди ще ближче, моя крихітко, промовив крокодил, я відповім тобі на вушко. Слоненя підійшло ближче і наблизило голову до смердючої, величезної і кластої крокодилячої пащі. А безсовісний крокодил тоді, моє сонечко, ухопив його за носика, який, як ти пам'ятаєш, до цього самого тижня, до цього самого дня, до цієї самої години, до цієї самої хвилини був не більший за черевик, хоча й набагато корисніший. Мені здається, сказав крокодил, і сказав він це скрізь зуби, ось так. Мені здається, що сьогодні у мене на обід буде отче шмашненьке слоненятко. Слоненяткові, золотко моє, це дуже не сподобалося, і воно щосили закричало у ніс, ось так. Відбустіть беде, беді бодяче.
Тоді плямистий скелястий пітон розкрутився зі свого каменя, підповз до слоненяти і сказав: «Якщо зараз же, мій друже, цієї ж самої миті, просто негайно, ти не потягнеш назад і не зробиш це щосили, то, на моє глибоке переконання, після твоєї бесіди із цією шкіряною колодою, так він називав крокодила, моє янголятко, ти не встигнеш сказати раз, два, три, як опинишся під водою, і пискнути не встигнеш». Плямисті скелясті пітони завжди розмовляють саме так, пишномовисто. Слоненя присіло на задні ніжки і почало щосили тягнути назад. Воно уперлося всіма ногами в землю і тягнуло, помалу відступаючи, і ніс його почав витягуватися. Крокодил теж відступив далі у воду і бив хвостом, також ріка пінилася, і тягнув слоненятка за ніс до себе. Ніс у слоненятка видовжувався і видовжувався. Воно щосили напружувало свої міцненькі ноги і все тягнуло, тягнуло, а ніс усе видовжувався і видовжувався. А крокодил бив хвостом, немов величезним веслом, і тягнув собі. Ніс у слоненятка ставав дедалі довшим і довшим. І як же боляче було цьому носикові! Аж раптом слоненятко відчуло, що ніжки його ковзають, і воно поволі сповзає в річку. Тоді воно вигукнуло через ніс, який вже витягнувся метра на півтора: «Досить, це вже занадто для Б Д». Почувши це, плямистий скелястий пітон звісився зі скелі, обвився подвійним вузлом навколо задніх ніг слоненяти і сказав: «Мій недосвідчений і легковажний друже, ми маємо щосили напружитися, упертися і тягти, щоб не сталося такого, що цей саморушний корабель із броньованою палубою, ти ж розумієш, серденько, це він мав на увазі крокодила, вщент зіпсує твоє молоде життя». Плямисті скелясті пітони завжди висловлюються саме так, витіюватисто. І вони щосили потягнули разом. І пітон, і слоненя, але ж крокодил і собі продовжував тягти. Проте слоненя і плямистий скелястий пітон тягли дужче, і врешті-решт крокодил випустив ніс слоненятка і так гепнувся об воду, що було чутно по всій річці Лімпопо.
Слоненя як стояло, так і сіло на землю, добряче при цьому вдарившись. Та оскільки воно було надзвичайно ввічливе, то спершу подякувало плямистому скелястому пітонові, а тоді вже взялося допомагати своєму бідолашному витягнутому носикові. Обгорнуло його прохолодним банановим листям і опустило у велику і прохолодну сіро-зелену річку Лімпопо, щоб хоч трохи остудити. «Для чого ти все це робиш?» – запитав плямистий скелястий пітон. «Вибачте, – відповіло слоненя, – але мій ніс утратив колишній вигляд, набув небажаної і негарної форми, тож я чекаю, доки він знову стане коротеньким». «Довго ж тобі доведеться чекати, – зауважив плямистий скелястий пітон. «І мені дивно, що дехто тут зовсім не бачить своєї вигоди». Слоненя просиділо над водою три дні, чекаючи, коли його носик покоротшає. Та ніс не коротшав, натомість через те, що очі слоненяти весь час були прикуті до носа, вони почали трішки косити. Отже, вийшло так, мої любі, що бридкий крокодил розтяг слоненяткові носа у найсправжнісінький хобот, точнісінько такий, який нині є в кожного слона. Адже відтоді ніхто ніколи не бачив слона без хобота. Надвечір третього дня прилетіла звідкись муха, вкусила слоненя в плече, і воно, моє сонечко, не встигши усвідомити, що робить, підняло хобот і ляпнуло ним ту муху. «Ось тобі і перша вигода, мій юний друже», – сказав плямистий скелястий пітон. «Поміркуй сам, чи міг би ти так зробити своїм колишнім куцим носиком? До речі, чи не хочеш ти чогось попоїсти?» І слоненя, навіть не зрозумівши, як це в нього вийшло, простягнуло хобот, вирвало цілий жмут трави, обтрусило з неї пилюку об передні ноги і одразу ж запхало її до рота. «Ось тобі і друга вигода, мій друже», – сказав плямистий скелястий пітон. «Як би ти цього домігся своїм куценьким носиком? Послухай, а чи не занадто сьогодні пече сонце?» «Здається, ви маєте рацію», – відповіло слоненя і також, не зрозумівши, як це в нього вийшло, втягнуло у хобот трохи вологого мулу з великої каламутного сіро-зеленої річки Лімпопо, заліпило ним голову, і за вухами слоненятка почала приємно стікати прохолодна вода.
Ось і третя вигода, мій юний друже, заявив плямистий скелястий пітон. Своїм куцим носиком ти б ні за що такого не зробив. До речі, а як ти налаштований щодо ляпасів? Перепрошую, відповіло слоненя, але я зовсім їх не люблю. Мається на увазі, чи ти сам не хотів би ляснути когось? Спитав плямистий скелястий пітон. Мабуть, що так, залюбки, зраділо слоненя. Тож невдовзі ти зрозумієш, що твій новий ніс найкращий, найзручніший, найпристосованіший у світі інструмент для цього. Дякую вам, відповіло слоненя. Я це запам'ятаю. А тепер я, мабуть, піду додому, до своїх численних родичів, і спробую скористатися своїм новим надбанням. І вирушило слоненя додому, ішло через усю Африку, весело погойдуючи своїм хоботом. Коли йому хотілося їсти, воно зривало фрукти просто з дерева, а не стояло, чекаючи, як раніше, доки вони впадуть. Коли хотілося травички, воно зривало її прямо з землі, не стаючи навколішки. Коли кусали мухи, воно зривало гілку з дерева і відганяло їх, наче віялом. Коли ж нестерпно пекло сонце, воно опускало свій хобот у річку і робило з мулу нову прохолодну, мокру шапку. Якщо слоненяткові часом ставало сумно, спробуй-но на самоті багато днів гуляти Африкою. Воно сурмило хоботом пісні, і ці пісні розносилися далеко-далеко, наче звук від сотні мідних труб. Слоненя навмисно пішло таким шляхом, щоб відшукати одного неввічливого бегемота, який не був його родичем, надавати тому ляпасів і перевірити, чи правду казав про його новий ніс плямистий скелястий пітон. Переконавшись, що все так і є, і його новий ніс чудово пристосований для давання ляпасів, слоненя повернулося на ту стежку, якою воно прямувало до річки Лімпопо, щоб позбирати кинуті там кавунячі шкірки, адже воно було напрочуд увічливим, культурним та охайним. Одного темного вечора слоненя повернулося до своїх любих родичів, скрутила хобот у кільце та люб'язно привіталася. Добрий вечір, як ся маєте?
Родичі дуже зраділи, побачивши його, і дружно сказали: «Іди-но скоріш сюди, ми дамо тобі ще трохи стусанів та ляпасів за твою невгамонну цікавість». «Пхе», – озвалося слоненя, – «що ви знаєте про ляпаси? Ось я дещо тямлю в цьому і зараз, як хочете, покажу». Воно розкрутило хобота і легенько стукнуло ним двох своїх родичів. Ті полетіли у найближчі кущі догори ногами. «Хай тобі банан», – заверещали вони, – «де ти такого навчився? І що в тебе з носом?» Це крокодил з великої каламутної сіро-зеленої річки Лімпопо, зарослої дикими акаціями, подарував мені цей новий ніс, після того, як я спитав його, що він їсть на обід. Як на мене, цей твій новий ніс доволі бридкий, сказав волохатий дядько Павіан. Можливо, погодилося слоненя, зате дуже корисний. І воно схопило волохатого дядька Павіана за волохату ногу і закинуло в осине гніздо. І після того наше завжди виховане слоненя так розходилося, що по черзі, як слід, відгепило всіх своїх любих родичів. У довготелесого дядька Страуса воно повисмикувало пір'я з хвоста. Довгоногу тітку жирафу протягло за задню ногу крізь колючий кущ. Насурмило на свою огрядну тітку Бегемотиху і надмухало їй сонні бульбашок у вухо. А ще, моє золотко, відтоді воно нікому й ніколи не дозволяло ображати маленьку пташку Колоколо. Здивовані слоненяткові родичі всі як один подалися до берегів великої, каламутної, сіро-зеленої річки Лімпопо, зарослої дикими акаціями, аби випросити в крокодила й собі у подарунок нові носи. Коли ж вони повернулися додому, то, мабуть, дещо порозумнішали, бо вже ніколи не згадували про стусани чи ляпаси. А всі у світі слони, яких ти, сонечко моє, колись побачиш, відтоді мають точнісінькі такі хоботи, як і наше допитливе слоненятко. Шість слуг у мене, друзі, є, що вчать мене всього. Їх звати що, коли, чиє, навіщо, хто, кого. Я у мандрівку їх послав на захід і на схід, а потім відпочити дав. Так всім робити слід. Сніданок і смачний обід я їм приготував. Усім би так робити слід, втім, я вже це казав.
Всі люди різні на землі. Є дівчинка одна, своїх мільйон сто тисяч слуг не береже вона. Не знають роздиху вони, який вже там сон, сто тисяч хто, п'ятсот коли, та що один мільйон.